Продовжуємо підбивати підсумки сезону. В цьому відео пропоную вам ознайомитись з іменами біатлоністів та біатлоністок, які потрапили до топ-десятки у загальному заліку, та порівняти їх результати з минулим сезоном. А вже у наступному відео згадаємо усіх призерів Кубку світу. Лідером загального заліку у чоловіків став Johannes Boe з відривом у 500 очок від другого місця. У минулому сезоні норвежець став 13-тим, пропустивши етапи після Олімпіади. Третій рік поспіль друге місце посідає 26-річний Стурла Легрейд, який безсумнівно видав сильний сезон. І у трійку кращих в загальному заліку потрапив ще один норвежець Ветле Крістіансен, який у минулому сезоні був четвертим. На останніх етапах стабільно сильно виступав Бенедикт Доль, який закінчує цей сезон на четвертій позиції. Це його кращий результат. У минулому сезоні він був восьмим. Мартін Понсілуома п'ятий. Для шведа це також найкращий сезон. Результат у минулому році – 22 місце у загальному заліку. Другий рік поспіль шостим у тоталі стає 34-річний норвежець Тар'єй Бьо. Йоханнес Дал, який повернувся до складу основної команди, сьомий. Минулий сезон він закінчив на 65-й позиції. Єдиний, хто з топ-десятки продемонстрував регрес, лідер минулого сезону Кантен Фійон Має, восьма позиція. Кращим цей рік став для Романа Ріса, дев'яте місце в тоталі. У минулому році німець був 16-тим. І замикає десятку кращих Фаб'єн Клод, який також продемонстрував свій кращий сезон. У минулому році 14-та позиція у загальному заліку. Першою у жіночому тоталі стала Julia Simon. У минулому році француженка була на 12-й позиції. Dorothea wierer друга. Результат у минулому сезоні – 9-та позиція у загальному заліку. Повертається до еліти Lisa Vittozzi. Вона третя. У минулому сезоні італійка показала 31-й результат. Свій останній сезон Denise Herrmann Wick завершує на четвертій позиції у загальному заліку. Минулому році у неї було шосте місце. Дещо здала у порівнянні з минулим сезоном Ельвіра Еберг. У неї п'ята позиція. До цього шведка була другою. Кращий сезон в кар'єрі для Ingrid Tandrevold – шоста позиція. У минулому сезоні норвежка була 15-ю.
Ханна Еберг сьома. Три попередні сезони шведка закінчила на четвертому місці у загальному заліку. Хороший останній сезон для себе показала Анаїс Шевальє-Боше, француженка восьма. У минулому році у неї було п'яте місце. Маркета Давідова дев'ята. Для чешки це кращий показник. Результат у минулому році 10-те місце. І замикає десятку Ліза Тереза Хаузер. У минулому сезоні австрійка була третьою у загальному заліку. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.